Всіх рада вітати на моєму каналі Культура тіла і одразу почнемо. Руки через сторону, вдих і видих, і ще вдих і видих. Налаштовуємось на практику. Давайте спочатку розімнемо наші плечі, оберти плечима по хорошій амплітуді назад. І ще витягуємо першу руку високо нагору, просто вкладаємо її на голову і розслабляємо. Різноіменним плечем ми тягнемось вниз. І на другу сторону так само. Ми не тягнемо голову вниз, а просто розслабляємо верхню руку, а нижнім плечем працюємо. Добре, першу руку витягуємо перед корпусу рівною і дотягуємо її іншою рукою. На другу ту саму. Спокійно дихаємо. Перехоплюємо себе замком за зап'ястя і заводимо руки за голову. Тягнемось в динаміці одним, другим ліктем вниз, погляд прямо, дихання рівне. Постарайтесь при цьому не прогинатися в попереку, таз трохи на себе, нижні ребра дивляться вниз. Далі замок за спиною, зап'ястя разом, немов зв'язані. Тягнемось плечима вниз, а між лопатками немов щось затискаємо. Якщо не можете до кінця випрямити лікті, працюєте саме над цим. Якщо можете, піднімаєте рівні руки все вище і вище, але важливо без ривків. Крутимо зап'ястя в обидва боки, м'яко спокійно їх розгинаючи. Розгинаємо лікті, один і другий, оберти в ліктях і в інший бік. Нарешті беремо резиночки. Вони бувають різними, але на цьому відео ми будемо працювати саме з кільцьовими. Вони також бувають різної жорсткості, підберіть для себе оптимальні. Тож ми заводимо резинку за спину біля сідниць. Вона має бути на долоні, не на пальцях і не на зап'ястях. І ми розводимо вздовж сідниць десять разів. Продовжуйте. Пам'ятайте, що ви контролюєте резинку, а не вона вас. Не давайте їй схлопуватися, контролюйте її як на розведення, так і на зведення. Показую, як неправильно. Завжди в цій підбірці ми будемо намагатися розводити резинку тим місцем, де вона знаходиться, а не плечима, згинаючи лікті. І фіксуємо резиночку розведену. Добре, йдемо далі. Піднімаємо резинку вище за спиною, при цьому не завалюємось плечима вперед, а навпаки, немов розкриваючи з її допомогою. десять разів розводимо, спокійно дихаючи. Можете робити менше повторів, якщо відчуваєте, що десять для вас занадто.
Статика. Дихаємо рівно, спокійно, нижні ребра дивляться вниз. Відпочиваємо. І піднімаємо резинку якомога вище, розводимо долонями в сторону і згинаємо руки лише в ліктях. Лікті високо, долоні розведені резинкою, тягнуться до сідниць. Це непроста вправа. Ще декілька разів. Давайте зафіксуємось. Пам'ятаємо, що таз на себе, живіт короткий. І відпочиваємо. Піднімаємо ручки вгору і повторюємо все в цьому положенні. Спочатку розводимо в сторону, плечі біля вух. Слідкуйте за тим, щоб дві руки працювали однаково, не компенсуйте сильнішою. Фіксація. Не затримуємо дихання, не пфукаємо, <laughs> спокійно дихаємо. Можна зробити декілька обертів плечима для відпочинку. Далі, знову ж таки, над головою ми заводимо резинку максимально за себе і розводимо в сторону, лікті рівні. Знову ж, таз на себе, не прогинайтесь. Розводимо за собою. Наскільки ви далі можете завести резиночку за себе, там і розводимо. Знову ж таки, виконуємо фіксацію. Дихаємо рівно, спокійно, не перестаю це повторювати. І відпочиваємо. Протягом відпочинку ще раз, будь ласка, перевірте положення тазу і нижніх ребер. Декілька вдихів, видихів і продовжуємо. Розводимо резинку над головою і заводимо назад за себе, розводячи ще сильніше. Тобто резинка розведена над головою, дуже розведена за собою. Зважайте на свої сили більше, ніж на кількість повторів, які я роблю на відео. Краще не перегружайте себе. Також фіксація. Руки позаду. Руки рівні-рівні, в ліктях ми не згинаємо руки. Далі, звідси ж ми розводимо резинку так, щоб долоні опинились над ліктями і тягнемось ліктями вниз, не даючи долоням зсунутися, звузитися. Ось це найскладніша вправа, але найефективніша як для плечей, так і для лопаток. Працює вся спинка. Давайте зафіксуємось з розведеними долонями.
Ще кілька вдихів, видихів, тримайтесь. І відпочиваємо. Під час відпочинку можна потанцювати, <laughs> покрутити плечима, як вам захочеться. Знову резинка біля сідниць, розводимо долонями її в сторону, лікті рівні, опускаємо корпус максимально рівно, бажано в паралель підлозі, і заводимо резинку за себе нагору. Маківка – продовження вашого куприка, це одна лінія, нехай не паралельно підлозі, але одна рівна лінія хребта. Резиночка весь час розведена. Ще декілька повторів і фіксуємось згори. Максимально піднімаючи резиночку, обережно піднімаємось і розводимо резинку над головою. Так само з рівною спиною опускаємось вниз і піднімаємось нагору. Резинка весь час розведена, спину ми не скругляємо. Уявіть, що від маківки через плечі до куприка до вас приклеїли важкі броньовані двері. Ви не можете скруглити спину, бо там двері. Ви можете лише рівно опуститись і піднятись, нехай на невеликій амплітуді. Давайте зафіксуємось з рівною спиною, розводимо статичну резинку. І далі ми згинаємо лікті і немов тягнемось ними в задній кишені джинсів. І витягуємо вперед. Нагадую, що резинка весь час натягнута. Ще декілька повторів. Відпочиваємо. Далі давайте попрацюємо трохи над рухливістю суглобів з резинками і без. Піднімаємо руки вгору, плечі затискають вуха. Ми відводимо почергово праву і ліву руку в сторону. Все дуже просто. Важче це повторити з резинкою. Два лікті рівні. Просто опускаємо вниз одну другу руку з рівними ліктями і верхня, і нижня. Ви можете обрати легшу резиночку, якщо та, яку ви обрали, занадто складно вам. Далі, руки над головою, одну руку ми заводимо назад, немов долоною, показуючи на стінку. В тазу не крутимось, працює лише верх.
І, звісно ж, давайте спробуємо те саме зробити з резинкою. Знову, руки рівні, не даємо резинці дрижати. Ви її контролюєте, а не вона вас. Відводимо плече назад, не в сторону. Постарайтесь саме в стінку позаду вас показати. Давайте трошки ускладнимо. Ми згори відводимо руку назад і провертаємо плече вперед, долоня на тому ж рівні. Саме провернутися в плечі. Давайте спробуємо альтернативну версію, руки в сторони. І ми крутимо, провертаючись почергово в одному, в другому плечі. Можна спробувати так само двома плечима. Вперед, назад. З хорошою амплітудою. Якщо виходить, спробуйте додати в роботу грудну клітину. Витягуємось груддю нагору і скругляємось, продовжуючи при цьому працювати плечима. В попереку не прогинаємось, <laughs> вкотре нагадую. Давайте спробуємо ускладнити, <laughs> якщо вам було вже дуже непросто, просто пропустіть цю вправу. Ми з резинками відводимо руки назад і прокручуємось в плечі. Будь ласка, обережно контролюйте свій рух, не заходьте в глибокі амплітуди, контролюйте резинку, не давайте їй повести ваше плече. Цю вправу краще не доробити, ніж переробити. І ще буквально трошки. Оберти плечима для відпочинку. Збільшуємо амплітуду цих обертів. І на завершення зробимо всі ті самі вправи, які ми робили на початку, для того, щоб попуститися після. Витягуємо руку перед собою, притискаємо її другою, опускаємо робоче плече. Повторюємо на другу руку, спокійно дихаючи, відчуваємо, як витягуються м'язи плеча. Ручки над головою, перехоплюємо себе за лікоть і трохи натягуємо його вниз. Погляд обов'язково прямо, а не з-під лоба. Долоня направлена пальцями вниз. Прям потягніться пальчиками вздовж хребта. На другу руку те саме.
Також можна потягнутися пальцями нагору, захопивши себе за лікоть. І на другу руку те саме. Ми опускаємось на килимок, лишаючись руками позаду, поволі просуваємось сідницями вниз, поки не вкладете на підлогу весь поперек. Якщо відчуваєте, що при цьому тягне лікті, поверніться вище і призігніть руки. Лікті тягнути не потрібно. Має тягнути саме плечі. Можете тут затриматися, поставити на паузу. Повертаємось ми обов'язково сідницями до рук. Ми ніколи руки не видьоргуємо з-під себе в подібних положеннях. І давайте розмістимо лікті на підвищення. Якщо не маєте кубиків, підійде стіл, спинка дивана, будь-що. Обов'язково скругляємо поперек, таз на себе, нижні ребра в себе і тягнемось вниз саме пахвами. Ми тут тягнемо пахви вниз, а не спину, не в попереку. Можете зробити в попереку і в плечах. Знайдіть ці два різні рухи в собі. Ми вкладаємо руки на боки і опускаємось вниз, лікті всередині стегон. З видихом направляємо коліна разом. Буде приємно тягнути дельтоподібний м'яз. Спокійно дихаємо. За можливості поглиблюємо положення. Вивільняємо руки, піднімаємось і ручки через сторони, вдих. І все-все-все скинули, видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Дуже вам дякую за сьогоднішню практику. Залишайте коментарі, лайки. Всім пока.